Була ракетна атака в Україну і в столицю. Що відомо, що вранці 7 жовтня організувала Росія атаку, вона підіймала свої міги в повітря. Інформація оперативно наступна, що в результаті роботи ППО уламки збитої ракети упали у трьох районах Києва. Є незначні руйнування. Спалахнула пожежа у приватному гаражі. Про це каже мер Києва Віталій Кличко у себе в телеграм-каналі. У Солом'янському районі уламки виявлено в кількох місцях на відкритій місцевості. У Шевченківському поблизу пішохідного переходу. У Голосіївському впали в одному місці на тротуар, в іншому уламок пробив дах службового мікроавтобуса. Всі служби прямують на місця. Начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко уточнив, що орієнтовно 8:30 ранку росіяни завдали ракетного удару по Києву. За попередніми даними, ракетами Х-42М2, ми всі їх знаємо як «Кинжал» з носіїв МіГ-31К. Що каже Попко? У столиці працювала ППО. За попередніми даними, усі повітряні цілі були успішно знищені. Внаслідок ракетної атаки в двох районах столиці зафіксовано падіння уламків в Голосіївському та Солом'янському районах. Ще пізніше мер столиці Кличко додав, що у Солом'янському районі вирує пожежа. Цитуємо. Можливо, внаслідок падіння уламків ракети. Попередньо без потерпілих. Медики вже на місці. Інші служби прямують, повідомив мер. Попко зазначив, що у Солом'янському районі уламки пошкодили покрівлю багатоповерхового житлового будинку. Один з уламків упав на територію школи. О 9:51 Кличко повідомив, що пожежу, яка виникла в одному з гаражів на приватній території внаслідок падіння уламків, ліквідували. Потерпілих немає. У Солом'янському районі уламки ракет також виявили біля під'їзду одного з багатоповерхових будинків, на подвір'ї приватного будинку та біля супермаркета. Наразі відомо наступне. Найголовніше, що жертв немає, а це уламки. ППО і наші війська, наші герої працюють феноменально, вони збивають все, що летить, але ж, на жаль, ви прекрасно розумієте, що уламки від цих от ворожих ракет чи дронів, вони завжди можуть впасти на місто. Тому, знову ж таки, повторюсь і не буду припиняти це кожного разу говорити, не ігноруйте повітряні тривоги. Тому що, ви бачите, немає взагалі ніякої логіки, немає ніякої пріоритетності в терористів, куди бити. Вони просто накривають територію України, тому що це їхня суть – нищити, вбивати, руйнувати. Щодо відповіді наших сил оборони, пропрацювали дуже добре тимчасово окупований півострів, тому що палаючий Феодосівський нафтопереробний термінал є найбільшим в окупованому Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів.
Всього на півострові два таких термінали. Другий розташований у тимчасово окупованому Севастополі. Ну і ще один, звичайно, це вже російська територія, Новоросійськ. Нафтобаза знаходиться на східному краю Феодосії, неподалік селища Берегове. Об'єм резервуарних ємностей 250 тисяч кубічних метрів. Що ж, повторюся, сьогодні вже в ефірі 24 каналу розповідали вам, що відбулася в ніч на 7 жовтня атака по нафтових терміналах Російської Федерації, які вона використовує в нашому Криму, це Феодосії. Ви бачите, як гарно і потужно палає. Але ж Міноборони Російської Федерації сказало наступне, що летіло понад 20 безпілотників, все, як завжди, вдалося збити. Більше того, там почалися якісь незрозумілі речі в самій Феодосії, тому що окупанти спочатку оперативно в своїх соцмережах написали наступне, що вводиться режим надзвичайної ситуації. Потім це повідомлення ліквідували і написали, що збирається якась комісія, яка буде вирішувати, чи вводити режим надзвичайної ситуації. Ну, от бачимо, перелякалися окупанти, зрозуміло, що потужно прилетіло, а потім зрозуміло, що треба все в класиці і в найкращих манерах пропаганди казати, що нічого не відбулося.